Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Він нікому нічого не писав. Де він може бути?
Аліса, випий. Ми його знайдемо. Обов'язково знайдемо.
Він ще зовсім дитина. Треба йти в поліцію. Де його фото?
Аліс, Аліса, давай не будемо поспішати з поліцією. Загуляв десь, переночував у друга. Я в його віці теж один раз таке втнув. А може він в школу прийде? Ну, я зайду в клас, перевірю, з друзями поговорю. Ну, якщо не знайду, тоді вже в поліцію.
Куди пропали всі його фото?
Так ось же вони.
Син Аліси, чотирнадцятирічний Єгор, раптом не прийшов ночувати додому, хоча напередодні усе було добре. Налякана жінка не знала, що й думати. Вона переживала, чи не сталася з ним біда. І поки чоловік, який працював у школі вчителем, розшукував Єгора у однокласників, Аліса приїхала до бабусі, сподіваючись, що вона допоможе знайти хлопця.
Дайте, будь ласка. Дякую. Добрий день.
І тобі день добрий.
Біда в мене трапилась. Син мій пропав, не прийшов додому ночувати. А йому лише чотирнадцять. В школі не з'явився, і друзі нічого не знають ні в школі, ні в дворі. Допоможіть знайти мого хлопчика.
Фотографію сина принесла?
Так.
Не можна разом з документами фотографію рідних зберігати.
Чому? Це погано?
Не буде між вами згоди і довіри. Ні в чому порозумітися не зможете. Із сином твоїм все добре. Скоро сам додому прийде.
Дякую вам. А чому ж він пішов? Що сталося?
Через брехню він пішов. Навколо тебе багато неправди. Катю, принеси, будь ласка, мішечок з цукром.
Я нічого не розумію. Про яку брехню ви говорите? Я ж ніколи йому не брехала.
Є і між вами неправда. Але він не через тебе пішов.
Ось, бабусю, тримайте.
Як син додому прийде, не свари його і не розпитуй. Візьми цукор, будеш давати чоловіку та сину до чаю. Вип'ють його, і скоро правда розкриється.
Дякую вам.
Аліса вирішила більше не класти фотографію Єгора поруч із документами, як радила бабуся. Повернувшись додому, жінка сподівалася, що застане там сина, але його й досі не було. Вона приготувала хлопцю вечерю і не лягла спати, очікуючи, що він от-от прийде.
Аліса, може, підеш спати? Ну, сама казала, провидиця бачила, що він в порядку і сам повернеться.
Іди лягай. Поки я його не побачу, все одно не засну.
А я тебе присплю. Хочеш?
Олег, мені зараз не до цього.
Ну, давай. Треба розслабитися. Я так більше не можу.
Олег, ну я ж сказала! Мені не до цього, поки моя дитина невідомо де.
Як я втомився від всього цього. Та все з ним нормально. Хлопець просто загуляв.
Це Єгор.
Єгор повернувся дуже похмурий і не хотів розповідати, де провів останню добу. Аліса вирішила поки його не розпитувати, але в чай сину та чоловіку вона поклала бабусин цукор, який мав допомогти дізнатися правду.
Мати ледве не збожеволіла, поки ти вештався бозна де.
Олег, не тисни на нього. Єгор, що сталося? Ми собі місця не знаходили.
У друга я був. Зрозуміло? А ти мені не батько, щоб я перед тобою звітував.
Не треба переді мною. Ти про матір подумай, скільки сили і грошей вона в тебе вклала. Олімпіада з математики на носі. Ми повинні займатися щодня, а ти таке утнув.
От саме йди на свою олімпіаду. Ненавиджу твою математику. Дякую, мам, я наївся.
Невдячний дармоїд! Вчитися – це твій обов'язок!
Ну от навіщо ти так з ним? Можна спокійно поговорити, не тиснути. Раптом він знову піде.
Знаєш, я теж за нього переживаю. Математикою з ним займаюся, щоб він переміг на олімпіаді і на економічний вступив без іспитів, як ти хотіла. А він мені, ти не батько. Займайся сама своїм сином. Наївся вашою дякою.
Алісу засмутила сварка з чоловіком. До того ж вона вирішила, що заговорений цукор так і не подіяв, та головним для жінки було те, що син повернувся додому. Наступного дня Єгор пішов до школи, і Аліса сподівалася, що все налагодиться. Але, повертаючись додому, жінка побачила, як син бився із іншим хлопцем.
Що ви робите?
Мам, нічого такого ми не робили. Я захват карате хлопцям показував.
Яке карате? Ти ж битися не вмієш.
Вмію. Мене навчив мій друг Максим.
Так, що за друг Максим? Ти мені про нього ніколи не розповідав. І чому він тебе вчить битися? Ти повинен мене познайомити з цим Максимом.
Познайомлю, але потім, мам.
Єгор, синок, пішли додому. Там же Олег чекає, до Олімпіади ж готуватись треба.
Я вже сказав, я з ним займатися більше не буду.
Але чому? Ви ж раніше з ним так гарно ладили.
Це було раніше. Все, я пішов. Ми з хлопцями домовилися на тренажери до парку піти. Пішли, хлопці.
Алісу непокоїло, що кожна розмова із сином переростає у конфлікт. Побоюючись, що Єгор знову піде з дому, вона вирішила попросити свою матір вмовити хлопця приділяти більше уваги навчанню і дізнатися в нього, хто такий Максим, адже з бабусею у Єгора були чудові стосунки.
А зараз хочеш, щоб я його вмовила тебе слухати.
Я мало займаюся сином. Та я на одних репетиторів скільки витрачаю. Тільки на нього й працюю. Добре, що хоч Олег математику підтягує з ним.
Занадто ти на свого Олега покладаєшся. Він чужа людина.
Не чужа. І він про нього дбає більше, ніж дехто рідний.
Тобі видніше. В будь-якому разі не забороняй йому карате. Сама ж скаржилася, що його в школі ображають.
Ну, якщо цей Максим бандит якийсь.
А якщо ні, не тисни на Єгора, більше дізнаєшся.
Розмова з матір'ю трохи заспокоїла жінку, але вже наступного дня Алісу терміново викликали до школи.
Наталя Іванівна, вибачте, на роботі затримали. Що сталося? Єгор знов щось накоїв.
Сьогодні була контрольна. Він здав чистий аркуш.
Та не може бути. Він же англійську непогано знає.
Саме про це я і хотіла поговорити. Єгор після уроків підійшов до мене і попросив, щоб я його підтягнула. Але я репетиторством не займаюсь.
Привіт, Алісо. Ти вже в курсі щодо Єгора? Наталія Іванівна, може, ви його підтягнете?
Гаразд, для вас зроблю виключення.
Дуже вам вдячний.
Вибачте, вже маю йти.
Алісо, я думаю, Єгор зв'язався з поганою компанією. Спочатку він додому не приходить, потім кинув вчитися. Це все твоє виховання. Наказати його треба бодай раз, а ти його жалієш та захищаєш.
Так, я його жалію і захищаю, бо це мій син.
Аліса довіряла Олегові, але коли справа стосувалася Єгора, вона завжди була на боці сина. Минув тиждень. Хлопець продовжував грубити вітчиму, категорично відмовлявся з ним займатися та майже не розмовляв із Алісою.
Єгор, що сталося? Що за вигляд?
Мам, не переймайся. Я нарешті навішав тому Куценку з десятого А. Він мене цілий рік діставав, тепер буде знати.
Зрозуміло. А це в тебе звідки? Не поясниш?
Нунчаки. Мені Максим подарував. Він мене після школи вчить карате. Набридло бути слабаком, мам.
Так, у нас знову проблеми. Нащо ти побив Куценка?
Він перший почав.
Новий друг Єгора вчить його карате для самозахисту.
Не подобається мені цей його новий друг і його нове захоплення.
Це щоб за себе постояти. І за маму, коли знадобиться.
Справді, Олег, ну що в цьому поганого? А Єгор нас познайомить зі своїм новим другом, правда?
Добре.
Як мені це набридло? Знову його захищаєш? Коли Єгор кудись вляпається, я тобі пригадаю, що я попереджав, і все. Я знімаю з себе всю відповідальність за хлопця. Прекрасна ідея, Єгор, замість того, щоб математикою займатися, бійки влаштовувати.
В душі Аліса була згодна з Олегом, однак жінка вирішила підтримати Єгора. Приховавши від сина, що насправді їй не подобається його нове заняття, а друг Максим здається підозрілим, тієї ж ночі вона встановила на телефон Єгора програму батьківського контролю, аби дізнатися, де буває хлопець. Наступного дня, коли Аліса йшла по справах, їй зателефонував Єгор і попросив відмінити урок англійської.
Єгор, ну от чим ти думав? Вона вже, мабуть, до нас прийшла.
Ма, вибач. Тільки вигадай щось поважне, бо вона мене з'їсть і Олег діставатиме.
Добре, тільки вдома я з тобою розберуся.
Аліса подзвонила Олегу, щоб він повідомив вчительку сина про відміну уроку, але чоловік не брав слухавку. Тож, відклавши усі справи, жінка пішла додому, аби попередити Наталію Іванівну. Однак там на неї чекала неприємна несподіванка.
Аліса? А, ти чого так рано прийшла?
Ви, Наталя Іванівна, я бачу, часу даремно не гаяли, да? Син на заняття не прийшов, так ви за мого чоловіка взялися.
Заняття тут ні до чого. Це ж не сьогодні почалось.
Вам не соромно?
Ні, мені не соромно. Для всіх буде краще, щоб ви, нарешті, дізнались правду.
Це точно, Аліса. Пробач, але я втомився. Син твій зовсім знахабнів. По-хамськи поводиться зі мною. Не поважає. А ти, окрім нього і своєї роботи, взагалі нічого не бачиш. Нам краще розлучитися.
Аліса була в шоці від правди, яка несподівано їй відкрилася. Того ж дня Олег поїхав до Наталії. Ледве дочекавшись ранку, жінка взяла краватку чоловіка і приїхала до бабусі спитати, як його повернути.
Що ж, баба Люба, допоміг ваш цукор дізнатися правду. Вчора застукала чоловіка з коханкою.
Це Наталія Іванівна, класна керівниця Єгора і колега чоловіка. Скажіть, будь ласка, як мені його повернути?
Давно ця жінка навколо твого чоловіка крутиться. А син твій побачив їх у школі, тому тоді з дому пішов. Не знав, як тобі сказати, хвилювався за тебе. Не бачу я вашого спільного майбутнього з Олегом.
Як так? Та ми ж усього два роки разом прожили і до останнього часу навіть не сварилися ніколи.
Він не твоя доля. Та бачу, тебе ще щось хвилює.
Так, у Єгора друг новий з'явився, Максим. Що він за людина? Як впливає на Єгора? Може, ви щось побачите?
Візьми один із цих камінців, подумай про сина. А тепер дай мені. Бачу хорошу людину поруч з твоїм сином. А ще цифри два і п'ять. Знайди цифри і всю правду дізнаєшся.
А де ж я їх знайду?
Знайдеш, ноги самі приведуть.
Повернувшись від бабусі, Аліса застала вдома Олега, який збирав валізу.
Далеко зібрався?
У мене сьогодні літак. Ми з Наталею летимо на відпочинок подалі від вас і ваших проблем.
Вітаю. Гарного відпочинку.
Я повернуся через два тижні. У тебе і в твого сина буде достатньо часу, щоб зібрати свої речі і переїхати до мами.
Швидко ти родину на коханку проміняв. Не хвилюйся, ми звільнимо твою квартиру.
Яку родину? Ми вже давно живемо як сусіди. На щастя, я нічого не винен ні тобі, ні твоєму сину. До речі, я вже все це пояснив Єгору, цей навіжений знов кудись втік.
Як втік? Куди?
Звідки мені знати?
Злякавшись за сина, Аліса увімкнула програму батьківського контролю, і джі пі ес показав, що Єгор знаходиться у незнайомому мікрорайоні. Жінка одразу поїхала туди. Побачивши номер будинку, вона згадала слова бабусі про цифри два і п'ять. Раптом Аліса помітила на спортивному майданчику сина з якимось чоловіком.
Тільки з видихом. Спробуй і. Ха. Угу, пробуй. І. Клас.
Єгор, синок, привіт. Що ти тут робиш?
Мам, все в порядку. Я давно хотів вас познайомити з Максимом, але боявся, що ти розсердишся, бо він набагато старший за мене.
Різниця в віці справді дуже велика. Ну що ж, Максим, давайте знайомитись. Я мама Єгора.
Здравствуйте, радий знайомству.
Синок, пішли додому, нам пора збирати речі. Ми переїжджаємо до бабусі.
Нарешті. Я радий, що ми більше не будемо жити з цим Олегом.
Ну так е, дозвольте допомогти із переїздом. У мене машина велика.
Дякую, я не хочу вас обтяжувати.
Мені не складно.
Мам, нехай Максим нам допоможе, швидше впораємося.
Ну, добре.
Насправді знайомство з Максимом дуже збентежило Алісу, і на те була причина.
Так, коробки закінчилися. Куди це все складати? Тут ціле життя, стільки речей.
Так, Єгор, а піди купи ще коробок.
Добре.
Максим, скажи, будь ласка, навіщо ти знову з'явився? І як давно ти почав дружити з моїм сином?
З нашим сином. Ти, певно, забула про це мені розказати. Місяць тому моя компанія отримала тут бізнес-контракт. Я випадково зустрів твою маму і від неї вже довідався, що у мене чотирнадцятирічний син.
Це мій син. Ти мене покинув, а значить, і його теж.
Я не кидав тебе. Це ти мене покинула, тому що я пішов в армію, а не вступив до інфізу, як ти цього хотіла. А про твою вагітність я не знав.
Ти ще скажи, що в армію ти не від мене тікав. Пообіцяв одружитися, а потім злякався.
Не злякався. Я травму отримав на змаганнях. І все, і все після цього мій великий спорт накрився. А жити на тренерські копійки я не хотів. Завдяки армії я бізнес збудував.
Клас! Ти бізнес збудував, а я замість вишу в декрет пішла. Я тобі цього ніколи не пробачу.
Зачекай, але ти сама вирішила нічого мені не говорити.
А чим би ти мені допоміг? Листи б мені з армії писав. Я хочу, щоб ти якомога швидше зник з мого життя і з життя Єгора.
Чому? Чому тобі не подобається моє спілкування з ним? Я організував школу карате, спеціально, щоб навчити Єгора захищатися. Коли він побачив відчима з коханкою, він не на вулицю побіг, він до мене побіг. Тому давай зараз просто подумаємо, що краще для сина, а не про ці твої образи.
Якщо все так добре, то чому ж ви ховалися від мене?
Ну, я думав, що у тебе з тим, з Олегом, все нормально, я просто не хотів заважати. А коли вже від Єгора дізнався про зраду, ну, вже було пізно. Я просто хочу бути поруч із сином. Звісно, якщо ти не проти. Тому, дивись, контракт у мене тут на рік.
Але якщо ти захочеш, щоб я тут лишився назавжди, ти тільки скажи.
Я приніс коробки.
Поява справжнього батька у житті сина спантеличила Алісу. Аліса із сином переїхали до її матері, але після зустрічі з колишнім жінка не могла заспокоїтися. Вона не знала, як сказати Єгору, що Максим – його рідний батько, тому знову приїхала до бабусі.
Добрий день. Ви все вірно тоді сказали. Ті цифри, які ви побачили, це номер будинку, де живе Максим, друг Єгора. Ну, точніше, не зовсім друг. Насправді Максим – рідний батько мого сина. Тільки Єгор про це нічого не знає. Стільки всього трапилось останнім часом. Я так заплуталась.
Немає чого плутатися. Максим – твоя справжня доля. Бачу, чоловік він хороший, любить сина і до тебе небайдужий.
Яка ще доля? Він чотирнадцять років не з'являвся, а тут раптом приїхав.
Все, що призначено долею, то станеться. Але не це зараз важливо, а те, що ти синові збрехала. Єгор повинен був одразу всю правду про батька дізнатися, як тільки ви зустрілися.
І що тепер?
Якщо сьогодні до четвертої години Єгор від тебе всю правду не дізнається, станеться біда велика.
Яка ще біда?
Поспішай додому і одразу всю правду синові розкажи. Якщо встигнеш, біда мине стороною.
Добре, дякую, я встигну.
Катю, принеси мені все, що потрібно для обряду від неминучої біди. І поспіши, бо бачу, що вона може не встигнути.
Аліса одразу поїхала додому, але по дорозі застряла в пробці і запізнилася на п'ятнадцять хвилин. Жінка зраділа, побачивши Єгора вдома.
Досить мені брехати.
Що сталося?
Але він був не сам.
Аліса, я зробила таку дурницю, сказала Єгору, що Максим його батько. Я ж думала, ви все давно йому розповіли.
Мама, це правда? Блін. Спочатку моя вчителька мутить з моїм відчимом, потім мій найкращий друг Максим, якому я все довіряв, виявляється моїм батьком. Чому навколо мене всі брешуть?
Я не брешу. Я і є твій друг.
Брехня! Ти батько, який покинув мене. Мам, чому ти мені нічого не розповіла?
Синок, я якраз сьогодні тобі хотіла все розповісти. Розумієш, я сама дуже здивувалась, коли дізналася, що твій Максим – це і мій Максим, за якого я колись збиралася заміж.
І він тебе не кидав, так вийшло. Синок, ніхто не хотів тобі брехати. Пробач нас, будь ласка, ми з Максимом тобі все пояснимо.
Так, Єгор, пробач, пробач, я не хотів тебе образити.
Хотіли, не хотіли, забрехалися вкрай!
Єгор, ти тільки заспокойся, я тебе нікуди не пущу. Сядь, і ми з Максимом зараз тобі все пояснимо.
Не чіпайте мене. Не хочу слухати вашу брехню. Якщо не випустиш мене, я у вікно вистрибну.
Єгор! Не роби дурниць. Так, ми винні, але ми тебе любимо. Хочемо, щоб з тобою все було добре. Тому зараз заспокойся.
Не чіпай мене! Відпусти!
Вириваючись, Єгор рукою розбив скляну вазу і порізав вени. Але бабусин обряд допоміг, швидка встигла вчасно, і хлопця вдалося врятувати. Аліса з Максимом вирішили почати усе спочатку. Невдовзі між ними знову спалахнули щирі почуття, і вони одружилися. Бабуся ж попереджає, що небезпечно зберігати фотографії рідних разом із офіційними документами, бо так можна втратити зв'язок із близькими людьми.